Дівчата, є у нас у наявності ось така класна зимова куртка. Подивіться, який красивий колір, такий молочний. Ззаду вона трішечки отак довша. По довжині класна, бачите, попу прикриває. Спереду ось така полукругла, трішечки-трішечки коротша. Карманчики глибокі, дуже зручні. Ще, до речі, зверху, дивіться, вона дуже класно застібається. Якщо вітер, ось так робите, і просто у вас тут як шарфик, шарфіка не потрібно. І класний капюшончик глибокий. Ось така класна. Це теж є ще тут такий карманчик, можна сюди щось покласти. Так, я сподіваюся, що мене чутно, бо <laughs> мікрофончик ось тут. Так, і черевички. Черевички це осінні, але з натуральної шкіри, але вони мають бавовняну устілку дуже тепленьку. Ну, як бачите, у них така висока підошва, масивна, і вони, до речі, дуже-дуже зручні, дуже комфортні, м'ягенька шкіра, м'яка, м'яка підошва, ой, устілка, дуже класні. Подивіться. І теж дуже класний такий красивий молочний чи світло-бежевий колір. Якщо напишу в описі розміри, і якщо вам по розмірам підходить, то пишіть, можна ось зібрати майже образ черевики та куртку ось таку класну.